Ми ж будемо рухатися далі, тому що наші воїни зараз боронять наші землі, вони звільняють українські землі від окупантів. Тим часом Міноборони займається якоюсь просто, як би це, ну, культурно сказати, якоюсь фігньою, одним словом. Ну, не просто фігньою, а знову ж таки вилазять корупційні схеми на закупівлях. Цього разу Міноборони ще восени минулого року уклала контракти з турецькою фірмою на постачання зимового одягу для наших військових. Але, так би мовити, дорогою між митницею, то замовлені куртки з камуфляжних стали зимовими повітрязахисними та ще, увага, втричі здорожчали. Про це йшлося в розслідуванні журналіста Юрія Ніколова. З ним ми про це більш детально зараз поговоримо. Він доєднується до нашого етеру. Пане Юрію, так, вітаю вас.
Добрий день, колеги.
Чому взагалі сьогодні... Чому сьогодні взагалі взялися за цю тему? Тому що відбулося відповідне засідання тимчасової слідчої комісії стосовно цієї закупівлі курток для наших військових. І очільниця антикорупційного комітету Верховної Ради Анастасія Радіна, вона видала дуже великий такий розлогий допис і підтвердила те, що всі ваші документи, всі ваші докази є аутентичними. Це все справжнє і дійсно виходить так, що Міноборони закупила втричі куртки. Давайте більш детально про цю закупівлю розкажіть, будь ласка, про які суми грошей там йдеться.
Угу. Ну, наразі йдеться про закупівлю розміром 30 мільйонів доларів, тобто понад мільярд гривень. Мова йде про закупівлю турецьких курточок і штанів. Це зимовий одяг для наших бійців, який мав бути поставлений, там, умовно кажучи, ще взимку. Півроку тому він постачався, і, як виявилося, скажімо так, частина поставленого товару була супер, як то кажуть, некондиційна. Ну, умовно кажучи, ми побачили, що по документам зимові куртки важили 1 кілограм, чого не буває в природі, якщо це справді зимова куртка. Ну, умовно кажучи, кожен з нас може прийти собі додому, зважити, скільки вона там важить. Навіть представник Міністерства оборони сьогодні казав, що має бути 1,5, але що то за кілограм, каже, то ми не бачили. От, вартість цих курток неадекватно завищена. Ну, в 3 рази це те, що видно просто на ламаних інвойсах так званих. Це там постачальники, ну, вже очевидно, що це просто жуліки, які отримали 100% передоплату, ну, ці 30 мільйонів доларів, а потім постачали, що попало. В судовому ж реєстрі є вже навіть матеріали одного з кримінальних проваджень по цій історії.
Виявилось, що отримавши ці курточки, наші правоохоронці перевірили їх, і от в одній з партій виявилося, що ці куртки непридатні взагалі для використання у якості зимових, оскільки вони геть не для того створені, вони не зимові. Більше того, виявили навіть курточки з плямами, порвані, там якось підшиті трохи. Тобто, що свідчить про те, що вони їх вже носили, вже їх поносили і викинули, а от це лахміття притарабанили в Україну. Ну, в общем, отакий жуть і катастрофа. Ми це знайшли, оприлюднили цю історію кілька тижнів тому. Міноборони, як і в історії з яйцями і картоплею півроку тому, не захотіло відповідати на наш запит, який ми так чемно і законно подавали перед публікацією, щоб мати можливість висвітлити їх позицію. І от сьогодні цю позицію ми нарешті почули. Кілька днів тому міністр оборони Резніков особисто заявив, що я там займаюсь фейками, маніпуляціями, знову звинуватив мене в чому попало. Цього разу він же не міг придумати яйця кілограми там, чи якісь там тонна кілометри. Він просто почав робити вигляд, що він просто взагалі не розуміє, про що там, не бачив він там тих інвойсів, митних документів. І от сьогодні він на засіданні антикорупційного комітету Верховної Ради прислав свого заступника Дениса Шарапова, який опозорився ще більше. Заступник міністра приніс одну з курточок турецьких, ну, щоб показати, що, бачите, вона ж нормальна, вона ж хороша. А на цій курточці от присутні там депутати, вони її сфотографували, знайшли бірку. От крупним планом на цю бірку, коли вже роздивились, виявилося, що це поставка по абсолютно іншому контракту, <laughs> не про той, який я писав. Тобто, так, десь, можливо, по якомусь іншому контракту їм там привезли кілька курточок нормального виду, щоб можна було показувати, що ось, бачите, хороше. Але от сьогодні з'ясувалося, причому Денис Шарапов сам публічно народним депутатам повідомив, що торік вони приймали ці курточки, причому частина з них, він каже, та, правда, були там якісь недоліки, але закрили очі, бо бійців треба було вдягати терміново, зима, ну, хлопці, воїни страждають від цього. І от через кілька хвилин заявив, що але насправді 50 тисяч курток з тієї поставки так і залишились лежати на складах. Тобто, чи йому стидно було ці віддавати куртки в окопи, бо солдати могли б ті куртки йому запхати потім назад, чи то потреби насправді такої не було. Я вже тут не можу перевірити без читання думок, але факт залишається фактом. Велетенський контракт по курткам, ну, виявився фейковим. І Міністерство оборони сьогодні навіть притягнуло.
Давайте ми зараз от з вашої сторінки якраз забрали фотографії, щоб показати нашим глядачам.
Так.
От якраз можете їх прокоментувати, що ви там побачили, ну, щоб наочно просто це було зрозуміло.
Ось це і є, так. Ось це, так.
Ось ця бірочка, це от з того, що сьогодні заступник міністра приніс на засідання в Верховну Раду. На ній там я обвів номер контракту, по якому ця куртка, ну, була привезена. А от інший скрін в моїй публікації – це якраз з інвойсу, де видно, що інший контракт, там інша цифра. Не 17, а 19. Так що, якщо є можливість, покажіть другий скрін, щоб всі могли це побачити. Ось така от історія. Тобто, ну, знаєте, вийшло як в анекдоті. Раніше наш колгосп, так, ось другий контракт, там от червоним, от, бачите, обведено номер, і там видно 1908, М1908. Тоді як на курточці стоїть номер контракту М1708. Тобто, ну, просто інша поставка. От, тому я і
Дивіться, це не перший вже корупційний скандал в Міністерстві оборони. То бронежилети закуповують неякісні, то яйця по 17 гривень закуповують, а тепер з цими куртками. Ну, хто несе за це відповідальність? От сьогодні міністр оборони не з'являється.
сьогодні, да. Він посилає свого заступника, а заступник на голубому очі, блакитному очі так каже, що та то ж, якщо хто і винен, то той керівник закупівельного департаменту, який просто підписував той контракт. Це, ну, там, його звуть Богдан Хмельницький, він вже півроку насправді сидить в СІЗО, якраз по справі бронежилетів, вже має нову підозру якраз по цьому. Тобто у нас буде стрілочник винен у всьому тому, що закуповували інші. Це так дуже інтересно, що, виявляється, у нас Міноборони такий проходний двір, що там якісь речі вирішує якийсь полковник, да, речі розміром з мільярд. Ну, це, ну, я не знаю, не сповна треба бути розуму, щоб просто прийняти на віру такий бред. У нас Міністерство оборони, яке має найбільші бюджети в Україні, зараз, виявляється, залежить від якоїсь там дядька, який там десь печаточки ставить. Ну, бо це його просто функція підписати. Да. Все. Тому, от, на жаль, це сьогодні заступник міністра якраз прізвище Богдана Хмельницького повторив разів з 10. Причому якось так випустив, що по цій же справі знаходиться в СІЗО ще й заступник міністра В'ячеслав Шаповалов, який теж має підозру по цій історії і теж проходить там як підозрюваний, але от його прізвище не говорять. І, ну, і зрозуміло чому, оскільки це людина дуже близька особисто до Резнікова, Резніков його з собою привів в міністерство. Тому, скажімо так, я не виключаю, що пан Шаповалов володіє дуже багатьма комерційними таємницями і Міністерства оборони, можливо, і самого Резнікова якимось. Тому щиро сподіваюся, що у наших правоохоронців вистачить хисту, скажімо так, домогтись необхідних показів від учасників цієї історії про всіх інших фігурантів.
Ну це ж знову ж таки верхівка айсбергу, тому що закупівлі вони досі залишаються здебільшого закритими, правильно?
Ну, частину нам вдалося вже відкрити, і насправді тектонічні зміни цього року вже відбулись. Навіть ті ж самі куртки, от зараз тендери от відбуваються в останні прямо дні. Ми побачили, що вартість курточок, там, які зараз замовляють українським виробникам, вже нижча, ніж оця від турецьких. Тобто, і це українські виробники, які знаходяться тут вдома, ти можеш відразу перевірити їх якість і не переживати, що тобі підсунуть якесь гамно, як було в випадку з Туреччиною. От куртки зараз від них там по, якщо я не помиляюсь, 2300 гривень, ну що за нинішніми грошами, там десь доларів 60, якщо я там вірно рахую, 60, а не 86, як було у випадку з Туреччиною. Тому тут зміни відбулись, хоча вони, на жаль, не остаточні, оскільки, ну, Міноборони продовжує саботувати створення нового закупівельного органу, який би вже і забрав би у цих генералів просто ці мільярдні потоки, щоб нікого більше не було підозр, що там знову хтось почне тирити мільярди по карманам, коли про них знову забудуть. Да? Воно пройде півроку, увага стихне, отого стрілочника посадять в тюрму, і всі вирішать, що можна розслабитись і знову повертатись до поганих практик. Ну от, на жаль, таке враження, що Міноборони просто очікує пересидіти оцю біду і замяли, заіграли, а потім повернутися до нехороших історій.
Ну, Резнікова ж начебто вже хотіли знімати там з посади ще після історії з яйцями по 17 гривень, але все це затихло. Зараз, ну, час від часу там теж з'являється інформація кулуарна, що можуть замінити міністра оборони.
Угу.
Чи це вирішить якусь проблему? Чи вирішить це проблему з таких от нечесних закупівель, збагачень?
Дивіться, якщо це... Я зрозумів. Дивіться, якщо вирішувати так, як вирішували раніше, то ні. Раніше ж як було? У нас попередній попередній міністр оборони Андрій Таран, він перед вторгненням провалив все, всі у нас пусті склади були, як Резніков потім сказав, нема ні бронежилетів, нічого. Він все провалив, ну от розвалив, ну, підготовку України до вторгнення повністю. Але замість того, щоб піти на нари, він був відправлений послом в курортну країну Словенія, де зараз і проводить час у Євросоюзі. І сигнал наступнику, от який пішов, ти можеш займатися чим попало, ну, ти можеш робити якнайгірше, але в гіршому випадку тебе чекає посада десь у Євросоюзі. І от що ми маємо зараз, от останні тижні, це чутки про те, що Олексій Резніков може покинути Міністерство оборони в напрямку посла в Великобританії, тобто в Лондоні. А який це сигнал? Це означає, що кради, вбивай, роби, що хочеш з тими гусями, але тобі нічого не буде. В найгіршому випадку ти поїдеш на Канари.
На канари, а не на нари. От в цьому і біда. Тому я щиро переконаний, що тепер правоохоронці мають зробити свою роботу, аби кожен, хто прийде після Резнікова, бачив, що якщо робити свою роботу ось так, то кінець буде дуже поганий. Але якщо робити свою роботу нормально, не треба переживати, що тебе будуть цькувати. Ні. Ми підтримуємо всіх людей, які будуть працювати на нашу перемогу. Критерій дуже простий в оцінці. Чи ти свою роботу наближаєш нас до перемоги, чи ти наближаєш нас до фіаско. Це фіаско, братан, коли крадуть мільярди, на які нам потрібні на закупівлю дронів, снарядів. От це критерій дуже простий, насправді.
Ну і коли нам, в принципі, треба забезпечувати армію, і ці куртки, вони ж потрібні нашому війську, але вони потрібні якісні, не діряві і не золоті так само, тому що потреби і в одязі, і в харчуванні, вони для наших військових є, вони мають бути, і це має забезпечуватися.
Безумовно.
Міноборони за це відповідає. Пане Юрію, дякую, що долучилися, дякую, що роз'яснили. Ваші б слова почули і правоохоронці, і влада, щоб нарешті сунулися в... Ну, я не знаю, наскільки в реформі Міністерства оборони, але точно в їхніх змінах, щоб такі подібні тендери, закупівлі, вони не відбувалися, все було прозоро, чесно і за адекватними цінами. Юрій Ніколов, журналіст проєкту «Наші гроші», був з нами на зв'язку.
Удачі всім нам.
Дякую.